Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я знаю, що ви постійно моніторите і тримаєте руку на пульсі цих російських ІПСО. Якщо можна якісь виділити зараз напрямки, які використовує ворог для розбалансування нашої держави.
Ну, перш за все, я хотів сказати, що ми не тільки відстежуємо, моніторимо, ми і активно протидіємо.
О.
І часто діємо на випередження в інформаційному просторі. Там, де це вдається, звісно. А те, що стосується, ну, от сьогоднішнього етапу розхитування ситуації, ну, я б не сказав, що там щось нове таке, чого не було там тиждень чи 2 тижні назад. Однак зараз там, ну, буде хитатись тема примушення нас до перемовин. А в будь-якому випадку це для них одна з ключових тем, вона дозволяє їм взяти паузу, необхідну для підготовки загальновійськових резервів, для того, щоб потім відновити наступ. Тема також не нова, однак на ній зосереджуються, ну, напевно, всі сучасні там російські політики. І Путін, і остання заява Медведєва, вчорашня буквально, там, де він каже, що спрощення ситуації, стабілізація можлива тільки якщо Росія отримає якийсь там невимовний пакет гарантій. І думаю, що нових, скажімо так, нового поштовху ця тема набуде саме сьогодні, після того, як ООН прийме заяву нашого Міністерства закордонних справ про початок ініціювання України та початок виведення Російської Федерації з Ради безпеки ООН, ну і, можливо, взагалі з Організації Об'єднаних Націй. Це повністю юридична заява. Вона ґрунтується на тому, що в 1991 році просто на підставі листа тодішнього президента Росії Бориса Єльцина Росія стала мало того, що правонаступницею Радянського Союзу, так і ще постійним членом Ради безпеки ООН, при цьому продовжує свою агресивну експансіоністську політику не тільки щодо нас, а це було і в Грузії, це було ініціювання в Нагорному Карабасі, це, зокрема, ті процеси, про які ви щойно розмовляли на Балканах. В принципі, донести матеріали туди можливо. Так, кількість каналів обмежена, да, він дуже заблокований, російський інформаційний простір, це без сумнівів. Однак там є така річ, яка не дозволяє всім цим матеріалам, ну, отримати необхідну ефективність. В чому ця річ полягає? У них є постійна служба з нагляду за тією інформацією, яка розповсюджується в засобах масової інформації, в соціальних мережах. В простонароді називається Роскомнадзор. Оцей Роскомнадзор, він цілодобово там відстежує всі повідомлення, якими користувачі соціальних мереж, громадяни Росії обмінюються. Яку інформацію вони передають один одному, що вони поширюють, що вони лайкають.
Далі передають всю цю виявлену інформацію, якщо це заважає або протиречить російській державній політиці, відповідні правоохоронні органи. І ці правоохоронні органи, у них вже є практика, і вони можуть безпосередньо працювати як по кримінальним злочинам. Ну, те ж саме звинувачення, наприклад, в дискредитації Збройних сил Російської Федерації, або робота там на користь там іноземних держав, за це все відразу йде відповідальність, йде відповідна стаття Кримінального кодексу. Тому там дуже багато людей, які, може, і хочуть поширити ті чи інші матеріали, відреагувати на них, вони просто бояться це робити.
Ни в какой информационной войне мы ничего не проигрываем.
Ну, щоб зрозуміти, аеродром Енгельс – це аеродром стратегічної авіації, звідки росіяни наносять ракетні удари по нашим містам, по нашій інфраструктурі вже декілька місяців. Це літаки, стратегічні бомбардувальники, носії ядерної зброї, до слова, Ту-95 МС і Ту-160. Ну, як правило, в нальотах застосовуються Ту-95, їх порівняно з Ту-160 значно більше, тих там півтора десятка, цих майже три. І от з Енгельса і з Дягілєва, до слова, яке згадували, там дислокуються Ту-22 дальні бомбардувальники, які також залучаються до цих нальотів. Вони залучаються менше, і вони менше ракет можуть підняти. Якщо в Ту-95 в касеті там 6 ракет, то в Ту-22 він, ну, одну-дві піднімає, то різниця суттєва. Отже, з Енгельса злітають стратегічні, так скажемо, бомбардувальники і наносять удари по Україні. Один раз, другий, третій. Зрештою, українські військові, не тільки ППО має відбивати ракетні напади. Коли починає діяти ППО, це, грубо кажучи, останній захід. Знищення нападника має здійснюватись на аеродромі. І наші військові, чи чиїсь військові, я не знаю, хто запускає невідомі дрони, от, можливо, марсіани. От ці марсіани подумали, що найкраще збивати хижака на зльоті, грубо кажучи, коли ці коршуни, вони вже з підвішеними ракетами, з заправленими баками стоять на злітно-посадкових смугах, наносити удар, і тоді це може або запобігти, або щонайменше зменшити загрозу тих ракетних нападів, які відбувались. Тобто, якщо пригадати першу бавовну в Енгельсі, то тоді щонайменше на декілька Що вважай, на десяток ракет полетіло менше на наші міста. А якщо б відбулася бавовна сьогодні потужна, то це може свідчити про те, що росіяни готували ракетний напад на Україну, ну, власне кажучи, і експерти це спостерігали, перельот на Енгельс майже десятка додаткових Ту-95, вихід з Севастопольської бухти підводних човнів і корветів носіїв крилатих ракет калібрів. Тобто вони до чогось готувались. І тут бавовна, ну і слава Богу, у нас щонайменше сьогодні є світло. З точки зору російської ППО це свідчить про те, що російська протиповітряна оборона уразлива і її можна подолати навіть при нанесенні удару по стратегічному об'єкту першого рівня важливості. Повторюсь, Енгельс – це аеродром стратегічної ракетоносної авіації, це аеродром літаків ядерної тріади, носіїв ядерної зброї, які складають російські стратегічні ядерні сили, їхню силу і загрозу. Це об'єкт номер один насправді. Якщо можна уразити аеродром Енгельс, значить можна уразити і аеродроми другого порядку, ну, власне кажучи, наші військові добре по ним працюють і в окупованому Криму, це і Бельбек, і Саки, і Гвардійське, і на російській території бавовни постійно, і в Курську, і в Міллерово, де тільки не відбувались. Тобто це підтвердження ще одне, що росіяни, у них не протиповітряна оборона, а повітряний напад. Адже тими комплексами С-300, які мають захищати їхні стратегічні об'єкти, вони стріляють по нашим містам, по нашим селищам. Ну, ніхто не вигадав таке, щоб дуже дорогі ці ракети протиповітряної оборони випускати заради того, щоб знищити школу, чи дитсадочок, чи лікарню в Херсоні, чи в Запоріжжі. А от росіяни змогли. От це їм відплата за наші школи і садочки.
Вот чтобы побеждать, надо действовать серьезно. От общества требуется совершенно новый уровень мобилизации. Пожестче надо всем. Построже.
Ну, якщо от підсумовувати те, що ми маємо за останні тижні грудня, то можна сказати, що вже зараз плече помсти Не знаю, там з Божою допомогою, з допомогою дружніх сил, але бачимо, що об'єкти Російської Федерації вражаються в глибині, десь на територіях до 700 кілометрів від кордонів України. А якщо так рахувати ще з можливістю пуску, скажімо, з зони, яка не вражається противником, то це ще більше розтягується. Можемо говорити десь про плече в 1000 кілометрів, що зараз доступне Україні. І, до речі, от якщо говорити про перебазування, були раніше повідомлення про те, що росіяни вивели частину літаків, однак от аналіз супутникових знімків показує, що небагато змінилося на тому Енгельсі. Я тут можу пророкувати все ж таки, що частина літаків була знову уражена на цьому аеродромі, тому що якщо там в Міністерстві нападу Російської Федерації подумали про 3 людини, то треба говорити, що взагалі, скажімо так, жертви, які були принесені там, вони набагато більші. І по суті справи, звісно, якщо будуть перебазовані залишки літаків, які ще могли залишатися в Енгельсі, на інші аеродроми вглиб території, то виконувати ті завдання по тероризуванню населення України буде значно складніше Міністерству нападу Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.